Привіт, друзі! Ніссан Навара, ліворука з Англії, я так гадаю. Десь приблизно дві тисячі одинадцятий рік. У них я замітив така тенденція у європейок цих, забивається сажовік. Тут помилка П дві тисячі два, от, і машина не їде. Зняли сажовий, відвезли, відвеземо завтра в промивку. Думаю, що все буде добре. До цього в неї яка історія була, порвало. Я так розумію, був перенадув, актуатор турбіни я давав цій людині, вона міняла, возила турбіну турбінщикам, а актуатор турбіни я давав. І перенаддувом порвало патрубок інтеркулера. Після чого відбувається забивання сажового фільтра, так як недостатньо повітря, от, і сажею забиває сажевик. І тепер на регенерації його неможливо пропалити. От. Тому відвеземо, промиємо, поставимо і, думаю, буде їхати. Хочу зняти декілька порад для військових в зв'язку з весняним наступом, так сказати, по цим автомобілям Ніссан Навара. Що конкретно з військовою тематикою пов'язано, що може відбутися такого неприємного з цією машиною, що може вам завадити виконанню ваших обов'язків. Часто звертаються з помилкою по регулятору тиску палива, який знаходиться в насосі високого тиску. На машинах перших років випуску, там Навари дві тисячі четвертого, п'ятого, сьомого року, гниє рама. І виходить, що відриває ось тут от стрімянку може відірвати. Були вже такі випадки. Ось уходить в сторону і машина нормально не їде. Потім відгниває оця салазочка, от, яка бак тримає. Бак падає і теж їхати досить складно. Потім у всіх наварах, без винятку, там європейка вона чи для України, для українського ринка робилася, там неважливо якого року, перших років випуску чи останніх, радіатори потрібно продувати, роздвигати радіатор кондиціонера і основний радіатор охолодження двигуна, і поміж ними пух, бруд видувати. Якщо ви їдете по трасі і росте температура двигуна, то потрібно замінити, ну, перегрівається по трасі машина, скоріше всього, що з віскомуфтою щось не те. Якщо тихенько їдете і в тиші чуєте циклічне поскрипування, то це скоріше всього, що сухі крестовини скоро розвалиться. Так.
От. Ну це таке крестовина, вона буде їхати довго. Потім. Ну тут, до речі, шарові дірка. І там болото вже. А хлопцям нема коли нею займатися. От там дірочка. Це ми зняли сажовік. Зараз вона, каталік є, сажовіка нема. Ось тут дві трубочки. Ось тут він повинен стояти. От, на європейках, верні, не на європейках, для українського ринку таких частих проблем з сажовиком немає. А от європейки, можливо, там трішки налаштування інші по екології. І на нашому військовому, на нашій військовій солярки сажовики забиваються досить часто. Що ще? Ну, зрозуміло, що... А, от, дуже важливий нюанс. Що Pathfinder, що Навара, оця пробочка, різьба тут дуже в піддоні слабенька. Якщо будете десь оливу міняти під Бахмутом чи під якоюсь Авдіївкою, то попереджайте того, хто буде це робити, щоб не, не сильно не, не тягнув пробку, бо дуже легко зривається різьба. Ось тут капає теж. Оця пробочка, тут мідна шайба під нею. Теж можна, якщо сильніше закручувати, роздавити цю шайбу, потім складно підібрати потрібного діаметру. І був випадок, що тріснула оця от, оцей сосочок. Тобто от перетягу тріскає. У них є проблеми, ось тут роз'єм по рамі, гниють провода, але це перестає там нормально повний привід, А Б С робити, в принципі, неприємно, але не смертельно. От смертельно я назвав проблеми по рамі, проблеми по топ-, паливу. Фільтра тут, в принципі, паливні не особо, не особливо вибагливі, на зиму треба міняти, але на літо можна і не чіпати, якщо для військових. По задньому мосту потрібно особливе масло заливати. От сімдесят п'ять дабл ю сто сорок Synthetic Only. Це задній міст без соленоїда, який тут додатково блокіровку вмикає. Тут спеціальне масло і взагалі краще, краще просто не міняйте. Якщо все сухо, нічого не тече, то не лізьте сюди, хай собі їздить, тому що складно таке масло знайти, підібрати, воно дорого стоїть, а зальєте щось інше, не буде працювати нормально повний привід. Що ще? Ну, проводка, це зрозуміло, що у них вся больна тема, гниє вона, оця проводка, і перестає робити повний привід. Ну, це в таких польових умовах не поремонтуєш. Я так вкратце сказав, які больні місця. Салінблоки оці частенько розлазяться в передніх амортах. Ну це скрипить воно та й усе.
Салінблоки — це не саме важливе. В принципі, що ще? А, охолоджувальна рідина. Бояться ці машини перегріву. Тому потрібно слідкувати, щоб рівень охолоджувальної рідини був в нормі в бачку. Постійно звертати на це увагу. Тому що головки ці тріскають між циліндрами. От, і якщо її ще й угріти, то потім антифріз почне діватись дуже швидко, прийдеться робити двигун. Звісно, якщо двигун колотить, працює нерівно, то потрібно звернутися до спеціалістів, щоб там, я не знаю, з форсунки подивились, до прикладу, якщо це проблема з форсунками. Бо були випадки, що пропалювало поршень від, від того, що форсунка переставала нормально працювати, хазяїн на це не звертав уваги і привіт, ремонт двигуна. Колінвали тріскають, вже дво-, два двигуна робили, ну як робили? Міняємо, тому що нема часу їх робити. Ну, це теж в польових умовах ви нічого цьому не зробите, це я так вважаю, що не дивляться люди за маслом, за оливою і повищ-, підвищений знос, підвищене навантаження на мотор, тобто просто везуть там бика, грузять кузов, масло в двигуні менше, ніж потрібно, м-, або масло якесь уже зношене, плюс загальний пробіг великий там, ну, тобто люфт з'являється на вкладишах корінних, я так думаю, по цій причині. І колінвал потрошку-потрошку нібито гне, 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 і він лопає. Я думаю, що це тому. Ну так, в принципі, в принципі, в принципі, більш таких конкретних болячок, часто зустрічаючихся, які могли би завадити виконанню бойових завдань, більше нібито немає. Ну, може ще радіатор, радіатор коробки потекти. Він знаходиться всередині радіатора охолодження двигуна. Ну, це не часто таке. Бо трапляється, тобто відкриваєш радіатор охолодження, а там е, емульсія. От. Але біда ще в тому, що частина цієї емульсії попадає в коробку. І виходить, що і в радіаторі емульсія охолодження, і коробка нормально не їде, кисіль такий в коробці з'являється. Ну, це рідкі випадки. В общем, надіюсь, була корисна моя інформація по цих машинах. Всім дякую, хто дивився. Звертайтесь з приводу ремонту.